Правильно вашу посаду, ім'я.
Е, Я Бабич Микола Володимирович, я голова Народної ради Черкаського району.
Розкажіть, чи е, надходили до вас скарги від людей, що на них намагаються впливати у вирішенні цього проблемного питання?
Да, дійсно, скарги такі є. Е, Скарги від працівників е, компанії-забудовника. Є скарги в тому, що людям ставлять умови. Якщо прийдете і будете голосувати проти забудови, будуть звільнення, будуть покарання. Скарги дійсно є. Зрозуміло, що письмово люди не можуть такі скарги подати, але ж е, в усному порядку це існує. Да. Ця проблема існує.
Яка позиція вас як громадського активіста стосовно цього питання?
Е, Місяців два назад поступила нам інформація, що забудовником «Перемога Нова» планується забудова ем, е, в районі сіл Яснозір'я і Мошне на землях пайщиків майбутнього будівництва з великою щільністю, е, щільністю, е, щільністю пташників. Е, Тому, вивчивши це питання, Народна рада Чер- Черкаського району двома своїми постановами підтримала е, громаду Яснозір'я і Мошна проти забудови цих пташників. Аргументів дуже багато, да. Це і технічні ризики, це і втрата е, питної води, це і втрата електроенергії, тому що все-таки великі потужності, це і, і втрата газу. Ну, а головне — це екологічне питання, це здоров'я наших людей, да. Здоров'я жителів.
М? Розкадровочок. А ще постійте, ми вас познімаємо.